Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз і про тарифи на транспортування природного газу, і про тарифи на світло, ну і про те, а як і чим зараз живе Придністров'я, так зване Придністров'я. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, давайте розпочнемо з нашого природного газу. Знаємо, що з 1 січня тариф на транспортування природного газу в Україні зросте до 501 гривні 97 копійок за одну тисячу кубометрів на добу. Ось хотілося, щоб ви прокоментували доцільність зростання цього тарифу, пояснили, чому він зростає і для кого в першу чергу.
Ну, дивіться, <laughs> страшні цифри в 500 гривень насправді означають, що транспортування газу здорожчає на суму від 65 копійок до 84 копійок за кубометр, залежно від дистанції, на яку він буде транспортуватися, до якого саме підприємства, як далеко воно знаходиться в українській газовій мережі від точки входу газу в мережу. Тому насправді мова йде про збільшення тарифу виключно для бізнес-споживачів і на величину, яка там, ну, вона абсолютно непомітна в загальній ціні газу, яка складає там 14,5-15 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Тому для приватних споживачів взагалі нічого не змінюється, себто ціна на газ залишиться такою, як вона є, і жодних змін там не відбувається. Тому я не бачу, чесно кажучи, причин для якогось нервування будь-кого. Навіть підприємства, які споживають багато газу, такі як хімічні виробництва, вони великої різниці не відчують. Відбувається це збільшення з причини зупинки транзиту, оскільки відтепер ми не маємо виплат, які раніше перекривали транспортування газу від транзиту, то тепер, звісно, треба платити за те, що газ транспортується внутрі енергетичної системи, внутрі наших газогонів. Це теж не безкоштовно і, відповідно, треба оплачувати. Саме тому національний регулятор змінив ці тарифи.
Ну, але тут, знову ж таки, варто наголосити, що попри те, що цифра звучить 500 майже 2 гривні, ціна збільшилася на 20, на 20, так виходить копійок, трішки більше, ніж 20 копійок, якщо я правильно все порахувала. Але тим не менш...
Ні, там зміна ціни на транспортування за кубометр складе від 64 до 85 копійок, залежно від того, в якій області, де саме клієнт розміщується, тому що, ну, залежно від того, яка дистанція транспортування.
Так. Зрозуміло. Пане Олександре, ще Про тариф на світло, який складає зараз 4,32 гривні за кіловат-годину. Він має діяти щонайменше до травня цього року, принаймні нам це говорили, але от як ви бачите, чи зросте він після травня і від чого будуть коливатися ця вартість світла, наскільки він може зрости все ж таки?
Мені важко відповідати на це питання, тому що цей тариф, він не прив'язаний ні до якої логіки, на мій погляд, він є абсолютно таким доволі волюнтаристським, і яким чином його розраховують, ну, дуже складно зрозуміти. Міністерство ніколи не розповсюджувало методологію, ніколи не розповсюджувало, як саме вони порахували ці цифри, тому, ну, на жаль, тут я вам особливо не прокоментую.
Складно зрозуміти, а відтак ще більш складніше це все пояснити, але, знаєте, питань в українців все рівно менше не стає. Хочу з вами так само поговорити так зване Придністров'я. Ми, ну, принаймні з політичної точки зору, ми бачимо, як ось ці сепаратисти придністровські говорять про те, що в усьому винен Захід, в усьому винна Україна. Насправді розуміємо, що це Москва організувала у невизнаному Придністров'ї так звану енергетичну кризу і цим саме чинить на нас тиск. Яка зараз там ситуація і чи ви за цим стежите, що там відбувається? І як тут ми можемо допомогти, який ми взагалі вплив там маємо, якщо маємо?
Ну, дивіться, я стежу за ситуацією і маю колег, які безпосередньо задіяні в Молдові в цьому процесі. Ми теж консультували певною мірою, що може бути зроблено. І я знаю, що Єврокомісія, наприклад, дуже активно працює зараз на молдовському напрямку. Власне, жодної кризи технічної там немає. Тобто немає проблеми постачати газ в Придністров'я, немає проблеми постачати газ в Молдову. Немає, взагалі немає. Технічно жодних проблем. Те саме з електрикою. Немає жодної технічної проблеми поставити електрику в Придністров'я, поставити електрику в Молдову. Не викликає жодних проблем, крім однієї можливих атак кремлівських терористів на високовольтні підстанції, які відповідають за транспортування цієї електрики через територію України. Там, в принципі, доволі слабкий енергетичний регіон, це давно відомо, і є великі плани з українського і румунського боків, яким чином підсилити енергетику цього регіону в горизонті 3-4 роки. Вони реалізуються, але зараз маємо те, що маємо, і до атак ми зараз вразливі. Тобто єдиний Єдиною технічною перешкодою для того, щоб регіон отримував електрику, це можуть бути кремлівські атаки, більш нічого. Тепер, що стосується, що ж там відбувається, да? Багато-багато років безкоштовно, фактично безкоштовно, себто не вимагаючи оплати, «Газпром» постачав газ в Придністров'я. Придністров'я з цього газу жило і заодно виробляло електрику, яку доволі дешево, себто дешевше, ніж ринок, продавало в Молдову. І з цього мало грошей, з яких теж, власне, і жили. Так вони і жили багато років, поки з нового року «Газпром» не сказав: ой, а щось ми тут от подивилися, ви ж нам грошей повинні, ми вам стільки газу дали, а ви так нічого нам і не заплатили. Ай-яй-яй, сказав «Газпром». І припинив постачання. Звісно, пропаганда намагається там щось намалювати про якусь злу Україну чи ще щось, але насправді жодного, жодного стосунку України до цієї історії немає. І є текст заяви «Газпрому», в якому чітко написано: нема грошей, нема шоколадки. Нема грошей, нема газу. Відповідно, що відбувається далі? Далі люди в Придністров'ї чомусь сподіваються, що «Газпром» ось-ось одумається і знов почне постачати їм безкоштовний газ. Тим часом Молдова спокійно вирішує всі свої питання, вони вже там мають постачання і з румунського, і з нашого боку, вони мають і газ, і електрику, і, в принципі, головна проблема зараз, вона в головах Придністров'я. Себто Придністров'я відмовляється отримувати допомогу, Придністров'я відмовляється навіть розмовляти про нормальну цивілізовану закупку газу для того, щоб нормально працювати. А між іншим, навіть купуючи газ по ринкових цінах, вони зможуть виробляти електрику і продавати її і на ринок Молдови, і при бажанні в ринок України вони можуть її продавати і на тому продовжувати заробляти. Якщо чесно, навіть купуючи, повторюся, газ по ринкових цінах, вони все одно зароблять. Тому тут вся проблема виключно в головах придністровського керівництва, і як тільки проблема в головах буде вирішена, то все інше буде досить швидко врегульовано, і до людей повернеться і тепло, і світло, і все необхідне.
Угу. Ну, тут питання, пане Олександре, в тому, щоб ось ця проблема в головах була справді швидко врегульована і тверезим способом, тому що зараз бачимо, що і розуміємо, що Кремль буде використовувати цю ситуацію проти України і проти європейського вибору самих громадян Молдови, проти Майї Санду в тому числі. Ми ж розуміємо, що Росія може дати газ в обхід України, але тим не менше вона не дає, маніпулюючи тим самим і звинувачуючи нас. Про ось наслідки того, що ми 1 січня перестали транспортувати російський газ, вже минуло кілька днів. Нічого страшного не сталося, наші труби всередині, газопровід наш не взірвався, попри те, що проросійські політики ще, коли тільки піднімалося це питання, навіть у 2020 році казали, що якщо у нас немає в газопроводі газу, все взривається, взлітає на повітря і все. І ми просто помремо без того, щоб не проганяти цей російський газ. Які ви бачите зараз, от що змінилося? Плюси, мінуси того, що ми перекрили російський газ, ну мінуси ми знаємо, так? Але тим не менше, ви бачите якісь там кардинальні зміни, що щось змінилося після того, як ми перекрили трубу?
Ну, я на це питання як відповідав до перекриття, так і зараз. Фактично для України нічого не змінилося. Останні роки ця труба працювала в ізольованому режимі, просто транспортувала газ в Європу і все. Вона вже не працювала на підтримку української газогонної системи. І, власне, ну, ГТСУ, наш оператор газотранспортної системи, давно був готовий <clears throat> до цього моменту. Всі добре розуміли, що робити, як робити, і зробили все необхідне. Жодних технічних проблем немає, все працює. У всіх працює опалення, газ надходить. Те саме у всій Європі, все добре, жодних там загиблих, обморожених, відключень, нічого цього нема, все добре працює. Це просто різниця між пропагандою і реальним життям, тому все добре.
Ну і, на жаль, до реального життя зараз також повернемося, до реального життя, в якому існує Росія, яка обстрілює наші енергетичні об'єкти. Бачимо, останнім часом, ну принаймні на Київщині точно немає відключення світла погодинного. Про що це свідчить? Що ми навчилися дуже швидко відновлювати наші енергетичні об'єкти, чи це ось та допомога наших західних партнерів, які нам її анонсували, і ми вже перемкнулися на неї?
Ну, дивіться, <clears throat> я, на жаль, був би дуже радий знати, яка допомога західних партнерів може нам допомогти настільки, щоб компенсувати наші втрати, але її не існує. Тому насправді зійшлися два параметри. Перше, це ті навички, знання, ті способи, якими ми захищаємо і відновлюємо нашу енергосистему, дають результати. І навіть після там 4 поспіль атак з інтервалом в 10-14 днів, як бачите, все працює. Друге, звісно, тут є параметр теплої погоди. Нам Бог допомагає.
Плюсова температура – це зменшує споживання. Будемо відвертими, якби зараз було мінус 5, мінус 10 градусів по Цельсію, то ми б мали погодинні графіки обмежень. Просто тому, що нам би не вистачало генерації. За такої погоди нам вистачає генерації, ми доволі швидко відновлюємо все, що можна відновити, і роботи тривають зараз, продовжуються роботи із відновлення, із побудови додаткового захисту, із будівництва нових ліній в обхід тих, що пошкоджені. Дуже велика робота триває кожного дня, і вона буде продовжуватись, у нас немає іншого виходу. Ми зараз, на мою думку, у змаганні вони руйнують, ми відновлюємо, ми виграємо. Сподіваюсь, так буде і далі.
Я теж на це дуже сподіваюся. Пане Олександре, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був разом із нами на зв'язку.
Дякую.
Ви ж залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і лишайтеся з OBOZ ТВ. Я дякую вам за те, що ви долучилися до цієї нашої розмови. До зустрічі.